З того, що перфекціонізм, ну, це дуже зла штука, яка постійно заважає. І те, що я, наприклад, от знявши от випуск щойно, витративши час, сідаю і думаю про те, що його треба перезняти, ну, це якийсь буксир, який тягне тебе назад і заважає тобі просто брати і робити, робити і йти далі. І от якщо подумати, що відрізняє, наприклад, успішних людей від неуспішних, там бідних від багатих і так далі, ось мені прямо хочеться виділити це, напевно, що люди там, наприклад, гіперуспішні з одного боку, вони прямо, ну, дуже перфекціоністи, тому що їм хочеться в якійсь ось недосяжній точці прийти до певного свого ідеалу, в них є певна візія бажаного усьому. Але в моменті вони просто беруть бляха і роблять. Вони не намагаються зробити все ідеально одразу, вони просто роблять. Це якраз відмінність. От є бажання зробити ідеально, а є просто дія, яка так чи інакше трансформує реальність. Так от у людей, які, скажімо так, досягли більшого, ніж решта, мені здається, їх відокремлює, принаймні, на мій погляд, те, що вони більш діяльні, вони менше думають, вони менше часу приділяють процесу обміркування ідеальної ось цієї перфекціоністської картини і більше часу приділяють на те, щоб просто зробити перший крок.